А от команда, команда вперше у дві тисячі п'ятнадцятому році виграла, і емоції Олександра Боцяна, ну, який дуже переживав, і там ледь на трибунах так, ну, тримав кулаки і е, переживав за свою команду. Безперечно, що команда здобула перемогу, причому завдяки єдиному голу колишнього партнера Олега Миколайовича Сергія Назаренка.
Я его...
Хоча гра була достатньо такою, суперечливою, правильно, Едуарде?
Равная игра была на встречных курсах.
Равно и на открытых. Я думаю, болельщики получили удовольствие. Конечно, моментов было достаточно.
Но та,
В першому таймі набагато краще виглядав донецький «Металург». Олеже.
безусловно, были моменты очень хорошие, вот как сейчас момент, просто, ну, не попал в ворота, вывернул стопу очень сильно. Ну, у Металлиста нашелся такой игрок, как Назаренко, а у Металлурга такого не оказалось.
Ну, е, спочатку давайте розберемо моменти. Подивіться, скільки було моментів, які великі проблеми в обороні у «Металіста». Правильно ж? Тому що, в принципі, в першому таймі донецький «Металург» міг забити один два.
Дырки, дырки.
И м- могли бы уже не искать никого, да?
Вот здесь голевой момент.
І могли, і могли б ми про Назаренка тільки святкувати ювілей.
Могли бы уже, да, и не вспоминать, да.
<laughs> Тільки святкувати ювілей.
Все могли, могли, но получилось и по-другому.
Не бывает, если бы, да.
В футболе нужно забивать.
І от другий тайм. У другому таймі «Металіст» зіграв зовсім інший футбол.
А немножко в перерыве, я думаю, и встряску получили, перестроились, поэтому и по-другому начали выглядеть. Ну вот сейчас простил, просто простил.
Подивіться, бачите, як тут Паньків рятував команду. Я просто хочу сказати, от, Едуарде, в принципі, завжди було так, що донецький «Металург» у другому таймі додавав, а тут команда, яка зіграла перший тайм краще, ніж другий.
Но они здорово сыграли первый тайм, думали, что и на второй выйдут, и по накатанной так же и будет все продолжаться.
Это уже...
Тут заслуга Металлиста, что они заставили их, заставили играть в другой футбол, да.
Но я, я скажу, что это уже и рецидив, это не только первая игра, это уже пару игр они во втором тайме существенно сбавляют темп.
Повернення Болбата, безперечно, дуже сильне от, для «Металіста». І взагалі по прізвищам
Сейчас для
Это очень,
«Металіст» може розраховувати.
Металлиста каждый футбол, э, каждый футболист сейчас для Металлиста на вес золота, тем более опытный.
это и очень хорошая команда вырисовывается, им немножко сыграться, немножко решить проблемы, чтобы они думали о футболе. И вот Назик
От гол.
Ну, тут,
Гол, сотий м'яч.
забил.
Сотий м'яч Сергія Назаренка у чемпіонатах Кубку України.
Да, и приятно видеть, как радуется человек.
Ну, для нього його повернення, знаєте, якби в футбол.
Хорошо выглядит, борода, все как, как нужно.
Але все рівно, майстерність не проп'єш.
Такая, безусловно.
не, ну тут, тут, тут здесь должен быть еще был
А?
Вот он бьет, а все смотрят футбол.
мяч. Да?
Второй раз бьет. Три удара было, и смотрели футболисты.
Ну, да. Не, ну и не без удачи, отскакивает мяч прямо на ногу. Ну, куда, куда ж без этого, да.
Ну, ударчик-то поставленный. Ударчик у Сергея поставленный, поэтому вынимайте. И уже времени для того, чтобы отыграться, просто не было.
Ну і тут бачимо Путівцев. Отримав спочатку жовту картку, потім він Арановському ще щось сказав, отримав червону картку. Я вам хочу сказати, що Арановський в цьому послідовний, тому що я пам'ятаю, матч роки три тому я коментував матч, коли він Гармашу відразу дав червону за мати, і абсолютно справедливо. Ну, ну тримайтеся, ну, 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 ну серйозні, серйозні ці.
Придерживается такой линии. Немножко, да, немножко.
Тобто виправдовувати тут Путівцева ніхто не збирається.
Нет, если, если судья последовательный, то тут вопросов нет, поэтому...
Тоже эмоций не хватило сдержанности, не сдержал себя.
Ну от ще шанси були, бачите, тут у Металіста для того, щоб забити м'яч.
Ну, уже, да, концовка была за Металлистом однозначно.
Але Назаренко, Назаренко, ми вітаємо Сергія Назаренка, який забив свій сотий м'яч. Безперечно, що це, ну, це подія, правда ж?
Да, безусловно.
Ну, это цифра.
Забити сто м'ячів. Ви забили сто м'ячів, Олеже?
Цифра, да.
<laughs> Сколько раз еще об этом я спрошу? Нет, во сне, я же сказал, во сне забил и больше.
Ні, ну так, ні. А скільки забили?
Я не считал. Я...
Ну так, шістдесят, сімдесят.
Не, ну если взять и первую лигу, когда я там пять лет проиграл, то больше, конечно.
А.
А за Назаренко хотелось бы порадовать, все-таки он не номинальный нападающий, давайте это отметим. Он полузащитник, атакующего плана. И забить сто мячей, это, конечно, очень и очень серьезный показатель.
Ну я знаю тільки Мізіна, який забив сто м'ячів з центральної зони.
Так, при том, что Мизин-то он как раз и, и не атакующий полузащитник, и у него еще сложнее.
Он заднего
Поэтому <laughs>
Правильно,
играл, да?
переднего.
Мізін, Мізін, правда ж?
Ну, очень много стандартов, да, это, да, Сергей Мизин, это вообще уникально. Я думаю, что поискать таких.
Про Металіст. Металіст, ну, знаєте, якщо повернуться ще кілька футболістів, які там бойкотують, то, в принципі, може бути цікава команда. І я хочу сказати, що Рахаєв десь потроху-потроху починає цей процес, знаєте, відчищати так. Команда відіграла нічию з Шахтарем. Команда зараз перемогла Донецький Металург. Дуже непрості матчі. Зараз, правда, виїзд в Дніпропетровськ. Подивимося, як там буде.
После «Шахтера» почувствовали, мне кажется, то, что они могут на равных играть. И как-то все сразу, команда выглядеть стала по-другому, увереннее.
В будь-якому разі, я за те, щоб компроміси були. Потрібно шукати компроміси, але вони повинні бути двосторонні. Тобто не чекати, що хтось повинен зробити перший крок, а намагатися знайти оцей компроміс за рахунок того, що всі один одному, там, хтось комусь передзвонить, хтось комусь щось каже, хтось комусь, але не чекати, тому що дуже важко зробити цей перший крок. Я впевнений, що, напевне, клуб в цій ситуації повинен, як зацікавлена особа, зробити перший крок. Я думаю, що можна буде знайти компроміс з цими футболістами і спробувати його обов'язково потрібно знайти. Я впевнений, що Металіст тоді буде ще сильнішим. Хоча, знову ж таки, футболісти будуть стояти на своєму і, як сказав Сергій Рафаїлов, футболістам за контракти треба гроші платити.